І щоб ви якомога довше були уважніші до свого здоров'я. А вже завтра, 29 вересня, будемо відзначати Всесвітній день серця.
Угу.
І цього року він під гаслом «Не пропустіть жодного моменту». Це насправді важливо, бо більше 80% людей йдуть життя через передчасні причини смерті від серцево-судинних захворювань. А цьому можна запобігти, якщо, в принципі, мати доступ до медицини і раннього обстеження.
Так, але ми розуміємо, що у нас війна, і багато людей просто не мають якраз цього доступу до регулярних обстежень, до прийому до лікарів. І саме тому, значить, для українців зараз безкоштовно доступний мобільний додаток, який дозволяє використовувати телефон, зараз увага, як професійний стетоскоп. Тобто ви можете відстежувати роботу серця та легенів, не виходячи з дому. Звучить цікаво, як це працює, що це за програма, ми про це все розкажемо, але зараз детально подивіться історію цю.
Мобільний застосунок, який рятує життя.
Коли почалась війна, ми занепокоїлись, що люди не зможуть звернутися за належною медичною допомогою.
Та технології, що змінюють уявлення про лікування.
Це медицина 21 століття.
Мобільний застосунок, який заміняє прилади лікаря, звучить фантастично. На перший погляд так, однак насправді це просто розвиток медицини, пояснює репродуктолог та сімейний лікар Сергій Бакшеєв.
Раніше лікарі вислуховували трубками, пам'ятаємо. От, наприклад, цій трубці акушерській близько 100 років. Вона дуже стара. Вислуховували трубкою. Після того, як почались розвиватися технології, трубку поміняли стетоскопи. Потім після стетоскопів почалися електронні прилади. І вже ставили і вислуховували електронними приладами. А сьогодні технології мобільних телефонів дозволяють вислуховувати мобільним телефоном.
Stethophone – саме так називається цей мобільний застосунок, призначений для контролю роботи серця. І це може стати життєво необхідним, пояснює Марк Опаускі, CEO канадської компанії Sparrow, яка й розробила додаток.
The diseases that we're talking about.
Захворювання, про які ми говоримо, можуть залишатись непоміченими роками, і вони вражають від 2% до 15% населення, залежно від віку. В Україні, де серцеві захворювання дуже поширені, це викликає серйозне занепокоєння.
Stethophone дозволяє контролювати роботу не лише серця, але й дихальних шляхів.
Зараз починається осінь, потім буде зима, якраз ми попадаємо в той період, коли і ГРВІ, коли обов'язково потрібно слухати легені. Не завжди ці прослуховування для пацієнтів комфортні, тому що вони приходять в державний заклад, там є черги, там теж люди з різними ГРВІ. Тут ви можете спокійно себе вислухати самостійно, відправити своєму лікарю ці шуми і отримати первинний результат. Чи потрібно негайно звернутися до лікаря, чи можна вирішити ваше питання дистанційно.
На відміну від стетоскопу, Stethophone можуть використовувати пацієнти без медичної освіти, тобто фактично кожен із нас.
Ви скачали цей застосунок, ви зареєструвалися в цьому застосунку і ви відмічаєте, що ви не лікар. Важливо зрозуміти, що телефон працює від навушників. Поставити собі навушник, відкрив застосунок і далі цією стороною прикласти до тіла. І от вже я чую, як дихають мої легені. Є функція запису. Ви вмикаєте функцію запису, записуєте шуми серця по точках, які вказані прямо тут. Записуєте цей шум і відсилаєте вашому лікарю, чи отримуєте перше заключення штучного інтелекту.
Таким чином, пацієнти отримують змогу контролювати стан серця та легень 24/7. І це буквально може рятувати життя, коли змоги потрапити до лікаря немає.
Коли почалась війна, ми занепокоїлись, що люди не зможуть звернутися за належною медичною допомогою, виявити захворювання на ранній стадії, і що хвороби почнуть прогресувати на національному рівні.
Такі побоювання підтверджує і Сергій Бакшеєв. Із березня 22-го року він їздить з волонтерськими місіями на деокуповані території та території поблизу лінії фронту.
Контроль виявлення захворювань, а потім контроль і лікування, воно не завжди зручно, тому що ми не знаємо, коли ми до цих людей приїдемо. Тому будь-які застосунки, які дозволяють пацієнту проводити самообстеження, це просто золотий скарб для того, щоб ми могли контролювати цих людей.
Українці можуть користуватися цим додатком безкоштовно.
Які стикаються з важким захворюванням, яке можна було попередити, при тому вони розуміються на певних інноваційних технологіях, у них часто природно виникає бажання допомогти іншим людям.
І саме таке трапилось в випадку Стетофону, який об'єднав зусилля кількох людей, які хотіли, щиро хотіли допомогти багатьом людям в світі. Тому що, як ми знаємо, серцево-судинні захворювання – це причина номер один захворюваності і смертності.
І смертності, так.
І друге, треба розуміти, що це Канада, поруч Сполучені Штати, і там на державному рівні заохочуються розробники дуже сильно в плані створення саме девайсів для особистого використання.
Угу.
Тому що медицина не справляється просто з всім тим навантаженням, яке на сьогодні відбувається в світі за рахунок захворюваності, постаріння населення.
Угу.
І от ці два факти зійшлись, і таким чином був створений Stethophone.
А для кого він був в першу чергу створений? Для пацієнта і його комфорту чи для лікаря?
Ну, з того, що я сказала, випливає, що все-таки отакою основною ідеєю на початку була допомога людям, тобто для людей.
Угу.
Але створення медичного стартапу – це не лінійний процес, тобто пройшло багато етапів, і все-таки в якийсь момент розробники зрозуміли, що можуть додати в цей додаток, да, в це медичне рішення фактично ті функції, які допомагатимуть і лікарям. І сьогодні ми насправді бачимо, що цей додаток, він є корисним і для лікарів, і для пацієнтів.
Угу.
Тоді, Саті, от ви вперше почули про такий додаток, як ви зреагували?
Так. Чесно скажу, я була здивована, тому що для мене, як для кардіолога, це був такий маленький прорив, тому що я розумію, що наскільки він цінний, дуже багато пацієнтів наших кардіологічних, вони думають, що якщо серце хворіє, то воно має боліти.
Угу.
Угу.
Але доволі багато кардіоваскулярних захворювань не призводять до болі.
А це, на жаль, не так.
В них є така нетипова симптоматика, до якої вони або взагалі не звертають увагу, або невірно інтерпретують.
Угу.
Угу.
Відповідно, ми втрачаємо час своєчасного діагностування, відповідно, своєчасно надати лікування і, відповідно, змінити прогноз, так, попередити і так далі.
Угу. Попередити, по суті.
І, відповідно, із-за цього частка людей, які хворіють на кардіоваскулярну патологію, вона все більше і більше зростає.
Угу.
І коли вони приходять до нас, ми вже не можемо допомогти. Ми можемо тільки полегшити стан.
Наскільки легко користуватися цим додатком? Ви вже можете спостерігати зараз, як він вам допомагає. Чи працює це як просто звичайний додаток в телефоні, до яких ми вже звикли, чи якось потрібно по-іншому пристосуватися?
Це максимально простий додаток, як всі інші наші додатки, до якого ми звикли. Просто, як говорилося в сюжеті, завантажується, людина завантажує, просто реєструється, тим паче там є інструкція користувача.
Угу. Там є певний опитувальник, напевно. Угу.
Так, інструкція користувача. Якщо виникають будь-які запитання, людина може подивитися цю інструкцію користувача або навіть задати запитання.
А можемо як приклад зараз побачити, не знаю, напевно, чи це швидко?
Це швидко відбувається, так?
Да?
Так.
А, от, Валь, зараз ми про тебе все і дізнаємося.
<laughs> Я не проти абсолютно.
Я поки що хочу зауважити, що для використання потрібні навушники. Це можуть бути будь-які бездротові навушники, наприклад, отакі маленькі або такі накладні, але важливо, щоб вони були бездротові, і людина, так, пацієнт або лікар, якщо лікар використовує з пацієнтом.
Угу. І пацієнт сам собі вдягає. Угу.
Тобто будь-які бездротові навушники, і зараз Саті продемонструє роботу додатку.
Угу.
Вибач, так, зараз.
Нічого, перезавантажити треба, оновити. <laughs>
Тоді
Ні, це
Буває.
питання.
так.
Просто паралельно з серцево-судинними є ж історія бронхіту. Ми говоримо про легені, пневмонії, ГРВІ. Це теж можна якось попередити за рахунок додатку?
Так, зараз ми можемо вислуховувати звук як серця, так і легень. Тільки штучний інтелект поки що аналізує звук роботи серця, але штучний інтелект поки що не аналізує звук легень. Але ми можемо його записати, звук буде якісний, ми можемо його зберегти і відправити лікарю. Тобто, так, людина може
А, щоб він вже послухав.
І це важливо в
вдома.
Це
сезон респіраторних захворювань, коли в
Так.
так, наскільки є
лікарнях черги, і людина, яка вже спостерігається, може просто відправляти ці дані, і у лікаря буде та інформація, яку б він отримав просто при безпосередньому контакті для контролю захворювання.
Тепер будуть не просто голосові повідомлення, а більш, більш, більш детальні, я б так сказав.
покашляй в трубку.
Так звана телемедицина.
Так, а ну.
Це щось абсолютно нове. Я готова. Що мені потрібно робити? Ось.
Вам нічого, просто стояти.
Угу.
Дивіться, я вибрала точку, найбільш оптимальна наша точка, аортальна точка.
Угу.
Я нажимаю отак. Він просить наушник, але можна сьогодні без наушників. Я прикладаю до точки, яка там намальована.
І Валя просто дихає.
І да, просто дихає.
Ну, а от це як в лікарні глибокий вдих.
Я дихаю.
А, вибачте, тут треба мовчати.
Все.
Все?
Незвична мовчанка була в ефірі, але потрібна була тиша і подихати. І така вібрація в кінці, це означало про те, що сигнал считався, все списав.
Так. Так.
Угу.
Він працює 20 секунд достатньо для того, щоб штучний інтелект проаналізував будь-який клапан, ну, роботу серця.
Це дуже незвичне відчуття. Просто торкання телефона.
Так.
Ми цим телефоном зазвичай протягом дня торкаємося не один раз, але ніколи не могли навіть здогадатися, що це може бути діагностичні моменти.
Але погодьтеся, що колись ми не розуміли, не усвідомлювали, що ми телефон зможемо використовувати як фотоапарат.
Так.
Так, погоджуємося.
Добре, от подихала, що
Ну, результати...
Зараз.
далі відбувається? Воно відправляється кудись в хмару, як це аналізується?
Він зберігається.
Так.
Зараз я покажу. Ось 28 вересня, 09:30.
Угу.
Я відкриваю. Вибачте, чомусь так.
Угу. Поки думає.
Ні, все так.
Ні, все готово?
Точка наша записана. Зараз.
Угу. Ну, я так розумію, що крім звуків серця, легенів, що він ще може зчитувати? Поки тут іде завантаження, можливо...
Ось, подивіться, він дає результат.
А, вже є результат.
Ось тут спочатку якраз ви говорили, і він заштрихнув, що дана ділянка, вона може бути неінформативна, зверніть на це увагу.
Угу. Угу.
Частоту серцевих скорочень, є шум чи немає шуму, і, відповідно, така статограма. І Stethophone завжди, він не заміняє професійну професійний огляд лікаря. Він допомагає лікарю. Він є незамінним
Угу.
Я би сказала, що Stethophone посилює
інструментом в руках лікаря.
Угу.
Так.
контакт між лікарем і пацієнтом і дозволяє пацієнту прийти на прийом підготовленим, тому що є так званий синдром білого халату, коли людина на щось скаржиться, але на
І плюс, так, ви можете подивитися.
Я нічого з цього не зрозуміла.
прийомі не може це продемонструвати.
Зараз поясню.
Угу.
Тобто
Угу.
Зараз поясню.
приходить до лікаря і жодних якихось ознак
І тут
А так,
захворювання немає. А Stethophone дозволяє в момент виникнення симптомів зробити
це наушник. Ви можете.
проблем. Угу.
запис і надати його лікарю для того, щоб лікар вже оцінив ситуацію.
Ой, а що ти розкашлялась?
Я захвилювалася. Я думаю, що я дивлюся, я нічого не розумію.
Тобі.
Але ось глядачі наші можуть побачити. Я так розумію, що це майже як кардіограма, яку ти можеш надіслати.
Да. Це в нас спектрограма. І за допомогою, тобто ми можемо не тільки слухати, ми можемо ще бачити звук. Тобто є метод візуалізації, це дуже цінне, тому що ми можемо щось не дочути і так далі. І відповідно ми можемо це чітко побачити за допомогою спектрограми або осцилограми.
Це допомагаюча функція для лікаря якраз.
А, тобто це не може бути повною заміною, це може бути лише допоміжною функцією.
Звісно,
Угу.
Він ніколи не замінить лікаря, він допоможе,
звісно.
А як взагалі реагують лікарі?
він покращить.
От зараз воно з'явилося в айфонах і вже можна скачувати, і я так розумію, що вже є відгуки.
Так.
Які вони, як вони реагують на такі ноу-хау?
Багато лікарів, кажу відверто, здивовані, тому що всі звикли до наших стандартних стетоскопів, прийшли, послухали пацієнта, пішли.
Угу.
Але зараз це те, що ми можемо його зберегти, вони можуть сотні разів переслуховувати і щось своє ще додаткове знайти. І, відповідно, направити людину на додаткове обстеження.
Угу.
І, відповідно, вони раді цьому.
Ця програма не ставить діагноз, ця програма не виписує ліки.
Ні. Ні.
Ми маємо це прекрасно розуміти.
Ні. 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 Ні.
Але якщо ви опинилися десь в прифронтовій зоні, в якійсь області, в селі, вам погано, і ви хочете зрозуміти, що з вами, зробити акцент, надіслати швидко лікарю і здіагностувати, наприклад, що це передінфарктний стан, це можливо?
Так. Передінфарктний стан це має...
Ну, це часто так буває, що задишка, ще щось, людина не розуміє, що з нею.
Я зрозуміла.
Вона считала, це може допомогти швидше відреагувати?
Це повинна бути комунікація з лікарем, бо він остаточний діагноз не виставляє, він допомагає, він надає повну інформацію.
Угу.
Тим паче, все можна.
Але надіслати, власне, терапевту, кардіологу, якщо ти розумієш, що є,
Так, так, так,
Сімейному лікарю.
ти можеш.
так, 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 так.
Тобто це скорочує шлях доїзду до лікаря і
Друзі,
Так.
допомагає тримати чітке розуміння свого стану, де ти зараз знаходишся, і лікаря, якщо він за
Контроль.
Знімає бар'єр
декілька кілометрів. Бар'єри, так.
Так, так.
фактично, оцей перший крок до медичної допомоги.
Це
Угу.
зауважимо, це безкоштовна програма абсолютно для українців, тому користуйтесь.
своєчасний контроль. Так.
Багато хто про це не знає, але ви чули статистику. Вона сумна, тому нам треба за рахунок таких от сучасних методів, як мінімум, себе попереджати.
І у вас є можливість допомогти своїм рідним, батькам, своїм дорослим, родичам, сусідам, трішки, ну, ситуацію просвітлити, якщо раптом ви бачите, що проблема з серцем, але щось конкретніше, цей додаток вам може допомогти і попередити, на жаль, летальні випадки.
Правильно.
Таке часто буває. Дякуємо.
Дякую вам.
Щиро дякую.
Дякуємо вам, що були сьогодні в нашій студії, що розкрили цю тему,
Дякуємо.
Доїхали, не дивлячись на тривогу, так.
доїхали. Да. І це щось абсолютно нове і незвичне, але бачите, світ так швидко розвивається, нам потрібно за ним встигати. І лікарі, і пацієнти вже визнають, що телефон може бути помічним і навіть діагностувати.
Бережіть серця.
Дякую.